десять тисяч гектарів горить, одинадцять населених пунктів у вогняній пастці. Луганщина, де тривають масштабні пожежі, оповита димом. Горять здебільшого ліси, втім, вогонь підступає і до населених пунктів. За інформацією Міністерства внутрішніх справ, загинуло дев'ятеро людей. Десятьох госпіталізували. Нині продовжують гасити майже півтори сотні загорянь. Вогнем пошкоджено двісті п'ятдесят будівель, тридцять п'ять людей евакуювали до селища Новоайдар, ще вісімдесят п'ять до Сєвєродонецька. Їх розмістили у школах та лікарнях. Рятувальники не виключають подальше поширення пожежі. Причини загорянь встановлюватиме слідство. Нині порушено кримінальне провадження.
Всього до гасіння залучено одна тисяча двісті сорок сім осіб та двісті дев'ять одиниць техніки. Від Де Ес Ен Ес п'ятсот тридцять чотири чоловіки, сто дванадцять одиниць техніки, Луганська, Донецька, Дніпропетровська, Запорізька, Кіровоградська, Полтавська та Харківська області, два літаки Ан тридцять два та два вертольоти Де Ес Ен Ес. Від Збройних сил сто сорок вісім чоловік, чотирнадцять одиниць техніки, від Держлісагентства шістдесят людей та п'ятдесят шість одиниць техніки. Від Нацполіції п'ятсот чоловік, двадцять дві одиниці техніки. Інші органи влади – п'ять чоловік, п'ять одиниць техніки.